Розсадила свої квіти, ті, що я вирощувала з насіння. А щоб їх не загубити, я ось такі позначки зробила. Позначила їх. Бачите, оце стаканчики порізала. І онде, і оде. Розсадила, бо вони сидять, вони майже не ростуть. Хоч вони вже і на вулиці, але все одно це флокси, цей, однорічки. Ось, суміш. І це флокси. Тут я три кубки їх посадила. Ось так. Ой, а тут забула позначку поставити. Бачите, треба стаканчик. Оце посадити посадила, а не позначила. Треба обов'язково. Ось, бачите, у мене майже усюди такі. Як я там забула? А, ось же вона. Ай, Боже, я сліпа. Ось же вона. Бачите, треба так поставити, щоб, о, щоб було видно. Погляньте, шалфей який, шавлія. Це дубравний, а це сортовий. Бачите, цей стоячий сортовий, а цей буде розлогий. Він потім ляже отак, буде лежати. Кричить сорока. Чуєте, як кричить сорока? Тож, ось, де ножі, а де такі зі стаканчиків я порізала. Ось тут усе засадила. <laughs> Одні. О, ось вони лежать. Треба їх забрати. Оце ж кинула і забула. Ось іще понасаджувала квітів. Не знаю, чим буду поливати, у мене ж проблема з водою. Буду з кар'єру возити. А що ж, я ось баклажки стоять. Це з кар'єру. Зараз поїду знову в кар'єр, привезу іще. Бо поливати треба, земля суха. Ви знаєте, я оце саджаю, ось подивіться. Бачите, сухо. І треба гарненько залити, щоб воно все пішло. Подивіться, яка ця газанія, як вона в землі гарно пішла. Вона вже, може, скоро й зацвіте. Там серединка не видно ще. Ну, маю надію, зацвіте. Ну, куди ж вона дінеться? Зацвіте, звісно. Колись то зацвіте. О, треба води ще долити в озеро. Випаровується дуже сильно вода. І вітер видуває, і сонце випаровує. То, що такий мій садочок. Сонечко вон, заходить сонечко. Ось так мій садочок ось. Гарного усім.